Мені вийшло зробити больовий сабмішн, і що призвело до перемоги.
Це Алла Кушнір. Дівчина вже 8 років займається бразильським джиу-джитсу. Спортсменка привезла чимало перемог із українських, і з міжнародних змагань. Нещодавно Алла повернулась з Риму, де здобула першість на чемпіонаті Європи від Міжнародної федерації. Змагалась спортсменка у ваговій категорії з найнижчою вагою до 48 кілограмів. Вага ж нашої учасниці – 46,5 кілограмів.
На цих змаганнях я виборола перше місце. Фінал вдавався не дуже легко, але з хорошою підготовкою все вийшло. Висока конкуренція, технічні суперники, цікава боротьба.
У фіналі Алла змагалась зі спортсменкою з Італії. Каже, успіх залежить і від психологічного стану, тож одразу налаштовувала себе тільки на перемогу. Розповідає, джиу джитсу – це складний вид бойового мистецтва. Увага тут на боротьбі в партері. Присутня боротьба в стійці, больові та задушливі прийоми, а також позиційна боротьба.
Наші тренування складаються з відпрацювання деяких технічних елементів, тобто, що необхідно для самої техніки, наприклад, там початковий вступ чи якісь мінімальні елементи. Потім сама техніка і відпрацювання цієї техніки в практиці.
Спортсменка розповідає, обрала саме цей вид спорту інтуїтивно і одразу потрапила до хорошої команди та професійного тренера. Тому зараз спорт – це стиль її життя, і в залі дівчина проводить багато часу.
Вона тренується двічі на день, тобто з понеділка по п'ятницю, в неї 10 тренувань на тиждень. Інколи робимо додаткові тренування.
У перервах між змаганнями тренер коригує інтенсивність і навантаження у тренуваннях.
Це можуть бути просто якісь легенькі тренування для підтримання форми, або можуть бути тренування на, скажімо так, максимальну потужність з максимальним навантаженням для того, щоб вивести її на пікову форму.
Проте після повернення зі змагань часу на відпочинок у спортсменки немає, адже разом із тренером готуються до підкорення нових спортивних вершин. І ось приклад. Поки ми знімали цей сюжет про перемогу Алли на чемпіонаті Європи, вона здобула ще одну – на чемпіонаті у Хорватії.